Вітаю, друзі! Історія походження мафії. Мафія з'явилася на острові Сицилія в Італії у дев'ятнадцятому столітті. Існує кілька версій походження слова «мафія», і жодна з них не є однозначно доведеною. Перша версія – арабське походження. Вважається, що слово походить від арабського, що означає зухвалість, нахабство або самовпевненість. Араби правили Сицилією протягом двох століть, і їхня мова мала значний вплив на місцевий діалект. Інша версія – сицилійський діалект. У сицилійській мові слово «мафія» означає людину, яка є зарозумілою, але водночас безстрашною, підприємливою та гордою. Це слово могло використовуватися для опису тих, хто не боїться влади і встановлює свої правила. Існує також театральна версія. Деякі дослідники вважають, що слово «мафія» набуло широкого вжитку після виходу популярної сицилійської п'єси в тисяча вісімсот шістдесят третьому році «Я мафіозо з Вікарії». У ній зображалися члени злочинної банди, які діяли в Палермо. Слово стало асоціюватися з організованою злочинністю, що відкидає державні закони.